Вітаю вас, шановні пані та панове. 23 серпня ми святкуємо День Державного прапора України. Наша команда щиро вітає вас усіх з цим святом. І наша розповідь присвячена історії та сьогоденню Державного прапора України в Одесі. А також ви зараз дізнаєтесь, де виміряти пульс Одеси, яку подію занесли до Реєстру рекордів України, скільки років таборів давали комуністи за жовто-блакитний прапор, та ще багато цікавого. Жовто-блакитний прапор вперше замайорив над одеськими вулицями 16 березня 1917 року, наступного дня після зречення від престолу імператора Миколи II. Його змайстрував курсант Одеського кадетського училища Василь Бібік і провів під ним мітинг на підтримку України. А вперше в Одесі український прапор над офіційною будівлею було урочисто піднято 13 грудня 1917-го над штабом Одеського округу, коли його офіцери перейшли на бік Центральної Ради. Після того, як більшовики остаточно захопили владу в Одесі, за жовто-блакитний прапор можна було отримати реальний термін ув'язнення. Але навіть у ті часи українські патріоти не тільки мешкали в Одесі, а й сміливо заявляли про свою позицію. 1 травня 1966-го одесит Георгій Москаленко та киянин Віктор Кукса зірвали червоний прапор з Київського інституту народного господарства, де вони навчалися, та встановили саморобний жовто-блакитний прапор з намальованими чорнилами тризубом і написом «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Півтора року КДБ шукав патріотів. За рішенням Радянського суду Москаленко отримав 3 роки суворого режиму, Кукса – 2. Президент Ющенко нагородив героїв орденом за мужність першого ступеню. А у новітній історії перший державний прапор України над офіційною будівлею з'явився в Одесі за 4 дні до того, як проголосили незалежність. Голова Жовтневого райвиконкому Едуард Гурвіц, який згодом став мером Одеси, наказав вивісити жовто-блакитний прапор на фасаді райсполкому, що виходив до Приморського бульвару. Мені дуже пощастило особисто брати участь в тих подіях. Вважаю це за честь. Дуже цікаво, що перший прапор пошили два кравці, справжні патріоти України, один з яких був вірменом, а інший євреєм. От такі в Одесі бандеровці. Звісно, сьогодні державні прапори майорять скрізь над установами та навчальними закладами, у парках та на вокзалах, над торгівельними центрами та оселями пересічних одеситів. Скрізь, де знаходяться містяни з Україною у серці. А ми розповімо вам про найцікавіші локації.
Найбільший прапор України в Одесі майорить над залізничним вокзалом. Величне полотнище пошите зі спеціальної тканини та за площею майже дорівнює однокімнатній квартирі. До повномасштабної війни він був лише другим за розміром та поступався прапору Одеського аеропорту, що був майже у два рази більше залізничного. Зараз його не вивішують з міркувань безпеки. А якщо вам цікаво, як в Одесі, крім традиційних вокзалів, з'явився ще й місячний, зверніть увагу на цей сюжет. Головний український прапор Одеси на суші майорить над обласною військовою адміністрацією. За традицією, саме сьогодні тут проходить церемонія урочистого підняття державного прапору. А от на морі майорить зараз прапор ВМС України. 6 липня цього року одеські курсанти на Потьомкінських сходах розгорнули найбільший прапор ВМС України. Його довжина 35 метрів, а ширина майже 20. Цей рекорд занесено до Національного реєстру рекордів України. А ще одна традиція, яка виникла вже під час повномасштабної агресії, прикрашати саме цього дня Воронцовський маяк величезним прапором, який можна сміливо назвати головним морським прапором Одеси. Одеса не просто велике та яскраве місто, Одеса – живий організм. А одним з головних показників здоров'я аби якого організму є пульс. І виміряти справжній пульс Одеси можна лише тут, на славетному одеському привозі. Нещодавно кляті вороги вдарили по ньому шахедами, щоб викликати у містян розпач. Але вони дуже-дуже помилилися, бо привоз насамперед – це символ стійкості та незламності. З початку повномасштабної війни дуже багато торгівельних майданчиків Одеси зачинилися, але не привоз. Саме тут знаходиться крамниця пані Марго, де можна придбати українські прапори та іншу патріотичну атрибутику. Попри обстріли, блекаути, морози та спеку, ця крамниця, як і більшість на привозі, не зачинялася навіть на один день. І це дає містянам відчуття того, що в Одесі існує щось таке, що працює завжди та що неможливо знищити. А це стабільність або відчуття твердої землі під ногами. Низький уклін пані Марго та усім працівникам привозу за їх важку, але дуже важливу працю. І ви, мабуть, погодитесь зі мною, що найнародніший державний прапор Одеси майорить на привозі. А де ж йому ще бути?
Найвищий прапор України 2015 року урочисто підняли тут, над Алеєю Слави у парку Шевченка. З міркувань безпеки ми не можемо назвати його точну висоту, але будьте впевнені, так воно і є. Взагалі, парк Шевченка – це локація, де державні прапори тішать очі на кожному кроці. А якщо вам цікаво дізнатися, де в парку Шевченка захований діамант от такого розміру, то можу підказати, детальні інструкції ви можете отримати тут. Парк Шевченка не тільки найулюбленіший парк містян, але й центр одеського патріотизму. Тут дуже часто паралельно проходять офіційні та неофіційні народні патріотичні заходи, які ніяк не заважають один одному. Подивіться, як красиво виглядає наш жовто-блакитний прапор на тлі одеського неба. Кожен його рух на вітрі – це дихання свободи, кожен його колір – це нагадування про нашу землю, небо та волю. Це більше, ніж просто символ. Це наша надія, наша сила та наш оберіг. Для кожного українця цей прапор означає щось своє – дім, родину, мирне життя чи майбутнє наших дітей. Він об'єднує нас, робить єдиною сім'єю, яка любить свою батьківщину. Пишаємося тим, що ми українці. Нехай наш прапор завжди майорить над Одесою. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях про ще, що цікаво в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!